Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися двома дуже важливими новинами. Одна з польської сторони, друга з німецької сторони. З польської позитивна новина, навіть дуже позитивна, дуже хороша. З німецької як для кого. Дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Більше шістдесят відсотків дивиться цей канал регулярно без підписки. Вам нічого не коштує підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок. І ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Тому рекомендую і прошу підписатися та увімкнути дзвіночок. Давайте почнемо з хорошої позитивної новини. Ви знаєте, що до вчорашнього дня було чотири пропускних пункти, які блокуються польськими фермерами. І вчора була заява Дональда Туска щодо цієї блокади, де він просив: заберіться з того кордону, не блокуйте, і буде всім щастя. Тобто, якщо ви далі будете блокувати, можливо, нам прийдеться робити якісь певні дії навіть до фізичних, навіть до фізичного впливу. На вас не впливала поліція, на вас не впливали спецслужби, але таке може бути. Так сказав Дональд Туск. І вже сьогодні є ефект. З двадцятого квітня дев'ятої години ранку відновлено рух вантажного транспорту у пунктах пропуску Шегині-Медика та Краківець-Корчова. Ще два напрямки поки що залишаються заблоковані, але вже там також рух є. До речі, про це повідомляє і Державна прикордонна служба України, і Прикордонна служба Польщі, Страж Гранічна. Тому це є офіційна інформація, ви зможете її самостійно перевірити, якщо в когось є сумніви. І вже з двадцять першого квітня восьмої години ранку польські фермери обіцяють частково відновити рух вантажівок у пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Тобто, якщо завтра вже, неділя, відновиться також пропускний пункт на Рава-Руська-Гребенне, то залишиться буквально один пропускний пункт, який буде блокуватися фермерами. Але я думаю, це також недовго. Тому, як я й говорив скорше, вибори минули, гроші Польща отримала від Європейського Союзу, і зараз дуже акуратно, дуже легенько розблокуються кордони. Чому? Бо зараз вже і сезон, треба працювати на полі, фермери нормальні вже давним-давно працюють на полях, шукають людей, і все з кордоном внормується. Україна має і обхідні шляхи, і зможе користатися шляхами через Польщу, і через річку, і через море. Тому в цьому випадку Україна втратила дуже великі гроші, але з іншої сторони вона отримала додаткові можливості обходу, об'їзду, обпливу. І це все також на користь в дальнішому для України. Ця блокада кордону дала можливість Україні в майбутньому збільшувати і експорт, і імпорт. Україна використала блокаду на свою користь. Так втратила, але з іншої сторони і отримала додаткові бонуси.
Хоча негативний залишок в душі після блокади кордону польськими фермерами, напевно, залишиться надовше. Зараз поговоримо про Німеччину і про цікаве дослідження та нововведення для українських біженців на території Німеччини, яке показує, що деякі зміни щодо виплат для українців позитивно впливають на бюджет Німеччини. Що я маю на увазі? Це, до речі, не по всій Німеччині практикувалося, але я впевнений, що після цього це буде введено на всій території Німеччини. Нещодавно у Німеччині було введено систему соціальних платіжних карток. Я про це також говорив в своїх попередніх відео. Вернер Хеннінг з Християнсько-демократичного союзу був серед перших керівників місцевих адміністрацій, хто запровадив ці картки для біженців у районі Айсфельд у Тюрінгі першого грудня двадцять третього року. В інтерв'ю для Білд він розповів про успіхи, досягнуті завдяки цій системі безготівкових соціальних виплат. За чотири місяці з чотирьохсот мігрантів, яким видано картки, п'ятдесят шість осіб повернулися на свою батьківщину, тобто в Україну, ну це по його словах. А сорок три планують незабаром піти працювати. Це великий успіх. Ми дали зрозуміти, що для постійного перебування в Німеччині необхідно увійти в світ праці. Платіжна картка створила важливі стимули для біженців, щоб вони взяли на себе більше відповідальності за своє життя. Я радий, що пішов на цей ризик, заявив Вернер Хайнінг. Керівник районної адміністрації переконаний, що тільки непрацюючі біженці мають отримувати соціальні платіжні карти. Я відчуваю, що завдяки тому підходу ми досягнемо гарного прогресу в інтеграції біженців через роботу, говорить він. У квітні цього року Бундестаг затвердив нову політику, яка передбачає створення національної системи соціальних карток для банківських операцій, призначених для біженців. Відтепер замість того, щоб отримувати готівку від уряду, біженці будуть отримувати кошти на ці карти. Це має на меті унеможливити переказ грошей родині за кордоном або контрабандистам. Бачимо, що Німеччина також йде на певні кроки, певні зміни в своїй поліції до біженців для того, щоб заставити біженців, українських біженців, працювати, швидше вивчити мову, інтегруватися і почати працювати. В якій би ви країні не були, напевно, не відкрию зараз великого секрету, але якщо ви працюєте в тій країні, то країна у вас зацікавлена. Чи ви працюєте в Польщі, чи ви працюєте в Німеччині, в Італії, Іспанії, в Англії, в Канаді, в Америці, в будь-якій країні офіційно працюєте, приносите податки в ту державу, в ту казну, ви цікаві тій державі. І вона вас ніколи не вижене просто так. Чи це Німеччина, чи це Польща. Як бачимо, в Польщі вони вже придумали, що буде після тимчасового захисту, будуть карти побиту для всіх, хто має песель Укр. Чи ви працюєте, чи ви не працюєте, але в першу чергу це було для працюючих українців.
Те саме буде стосуватися Німеччини. Можливо, там не буде карти побиту як такої, після того, як закінчиться тимчасовий захист, але буде щось інше. Можливо, скажуть, що буде якась легша програма отримання візи для працюючих громадян України, можливо, ще якась карта на тимчасове перебування як для тих, хто працює. Тобто кожна країна хоче в себе залишити працюючих людей. Чи ви з України, чи ви з будь-якої іншої країни. І тут бачимо, робляться кроки в Німеччині для того, щоб українці не отримували готівку на руки, щоб потім не переслали в Україну, чи, можливо, ще кудись купували собі щось там невідомо що, а отримували карти, на які отримували бонуси або гроші, якими вони можуть розрахуватися хіба що там за харчі, наприклад. І все. Зняти гроші вони не зможуть, а отримати щось поїсти, а можливо ще на якісь соціальні витрати зможуть. І вони вважають, що це правильний крок для того, щоб людина, яка не працює, задумалась, чи далі їй потрібно так не працювати і сидіти на цій картці від виплати до виплати, за які вони нічого, окрім харчів, не отримають. Чи можливо все ж таки піднапрягнутися, трохи покращити свій рівень німецької мови і знайти роботу. Німеччина зацікавлена в такій кількості працівників, майбутніх працівників з України, які зараз є на території Німеччини. Я вже також про це говорив, близько вісімнадцять-двадцять відсотків українців працюють в Німеччині. Там складніше знайти роботу, складніша мова, але можливо. Багато хто вже себе знайшов там, знайшов роботу, працює, заробляє і не потребує соціальної виплати. І вони хочуть змусити українців все ж таки почати активніше вчити мову і шукати роботу. Чи це вдається? Ну, як бачимо по цих результатах, це дає певні ефекти. Німці говорять, що це позитивний ефект, тому що якась частина виїхала з Німеччини. Я сумніваюся, що повернулися в Україну. Є ще дуже багато країн, куди можна переїхати і спробувати своє щастя, але якась частина задумалася і почала активніше шукати роботу. Тому, напевно, що так, це дає позитивний ефект для тих громадян, які зараз без роботи. Ви, до речі, своїми думками можете поділитися в коментарях. Буде цікаво почитати. Ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. І нагадую, що в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та кордон і отримати на нього відповідь. Тому всім рекомендую туди приєднатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякуємо всім нашим партнерам та нашим друзям за допомогу та підтримку.